Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали знову ж таки в Бравл Старс, і саме сьогодні ми будемо пробувати прокачувати наш Battle Pass, тому що зовсім скоро, як я розумію, мені відкриється Р Т, новий бравлер, за якого я хочу пограти і ні разу в житті взагалі за нього не грав. От, і <laughs> мені дуже цікаво, що він може, тому що в іграх він зустрічається досить рідко і, скоріш за все, він мені сподобається. Можливо, і ні. А так то лишається не так багато бравлерів, яких я хотів би все ж таки відкрити. Ну, і взагалі, яких я можу відкрити, їх всього-навсього вісім штук. От, але саме сьогодні, скоріш за все, ми ще й Battle Pass купимо для того, щоб набагато швидше це все проходити. Ну і по квестам у мене сильно-сильно гра просе пройти ranked режим. Тут прям квестів купа. На всіх інших остальних режимах, кстати, в шадешечки теж багатенько. Ну і все, і все. А в основному це чисто ranked режим, тому щас туди ми і пошуруємо. Попробуємо трошечки підкачати ранкету. Хоча мені, в принципі, на той ранг взагалі, чесно кажучи, байдуже. Щас ми все одно проти ботів будемо грати. Я навіть не знаю, кого взяти. Скоріш за все, візьму якогось бо, тому що він тут буде в кущах все бачити і будемо кайфувати. Мені всього-то на всього треба п'ять перемог зробити. Всього-то на всього, якихось п'ять перемог, і у мене повністю буде пройдені ці квести. Це все, що мені, в принципі, і потрібно. А так як я з ботами граю проти ботів, то я думаю, що шанси у нас є величезні. Хоча поки що ми програємо, навіть чуть підхилитись. І Леончик дамаже добре. Ну, зато Нані шарф убив. Щас по Пем ще трошки постріляю. І, в принципі, все хорошо. Мінки можна кинути, щоб там особо ніхто не бігав. Такі, як цей Леон. І одійти би, але ні. Дають мені плюху, ну поки що у нас все хорошо, поки що ми нібито перемагаємо. Головне мені не вмирати, бо наші тімейти то помирають часто. А я разочок помер і не хочеться помирати далі. Надо допомогти нашому шарфіку, кинути, можливо, ще міни, і ми вже виграли. В принципі, <laughs> максимально швидесенька перемога. Все, що потрібно. Головне, що квести, квести качаються. А квестів багато, а ще я потім візьму Battle Pass куплений. Квести виконуються навіть ті, що у мене в закритому Battle Pass. Щас я перевірю. Да, тут вони також виконуються, і я зможу забрати дуже багато бонусів. І можна сказати, що на більшу половину у мене буде все пройдено. Давай візьмемо Честера, наприклад. А, його вже взяли, йо-моє, не встиг ні чорта взяти. Ладно, давай Дінича візьмемо, будемо просто закидувати. Не знаєш, де з кайфом пограти в Майнкрафт, без нудних правил та донату, який дає змогу нубам включати креатив, тоді тобі на мій сервер в Майнкрафт, а саме на LuxorCraft. Це сервер, на якому відбувається повна анархія, де можна гріферити будь-кого, де можна підірвати базу ворога, навіть якщо її заприватили. Тут тобі в розвитку допоможе тільки Саньочок, точніше я, який розкаже, що тут і до чого. Також є скупщик, якому можна продавати купу ресурсів, аукціон, на якому ти можеш продати свої ексклюзивні яйця, і не тільки. Зібрати купу спавнерів, щоб побудувати мегафармилку. Ставай все сильнішим, не можеш сам, об'єднуйся в команди, створюй клани, знищуй босів. Вбити його не так складно, проте вибратись потім з ПВП арени неймовірно тяжко. Залітай разом зі мною на мій сервер LuxorCraft і покажи всім, хто тут красавчик. I P та версія на екрані та в описі під відео. Кстати, ще Джесі була б непогана, і мапи оці в стилі якогось Майнкрафту чи в стилі, ну, якогось такого кубічного, <laughs> так сказати, всесвіту. Так, за Дінича можна нормально порозкидувати. Давай помислимо, подумаємо, кого б нам так порозкидувати там, бо, в принципі, поки що, ти знаєш, непогано.
Так, Честер мені допомагає, все, в принципі, хорошо. Гаджет юзаємо, щоб все було чотенько, і тако туди запльовуємо все. Нормально, хорошо. Тобі теж, щоб ти там життя маліною не казалось. Трошки піднакриємо тебе. <laughs> І ультую тебе теж винесемо. Коротше, пацки вообще лопають максимально швидко і максимально легко, я думаю, що ми щас пройдемо. Можна навіть щас підхилитись. Гіпернути тако. І все. Питань взагалі нема, гра пройдена. Максимально легко, ні разу не помер, не знаю, скількох людей я там вбив, но демеджа навалив я п'ятдесят тисяч, шість кілів. Це то, що треба. І квестики шуруються, і рейтинг качається. Поки що все одно легко той рейтинг качати, ми на бронзі, ми з ботами граємо. Але зато квести, квести саме головне. Так, кнокаут. Відкрита мапа доволі сильно, навіть не знаю, кого б тут узяти. Хм-хм-хм. Тут, кстати, Дінич теж був би непоганий дуже, но Дінича взяли. Хорошо, хорошо. Ми візьмемо, напевно, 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 якогось Честера. Він теж дуже хороший, сильний. Чом би і ні, давай візьмемо. Поїхали. Так, Честер хорош пацан. Аби я ще попадав тільки на ньому. А то я щось не попадаю абсолютно. Ну, зблизька, я думаю, що шансів Честеру майже нема. Він дуже сильний, в нього дуже величезний демедж зблизька. І якась біта точно нічого не зможе нам зробити. І осталася одна тільки <laughs> подружка Віллоу, і її теж винесли. Коротше, дуже легко це все відбувається. Ульта в мене є, так, це ульта на хіл, вона мені, якщо чесно, не сильно надо, ну, нехай буде. Хоча тут на хіл, в принципі, непогано було би. Да, тут ульта на хіл мені дуже знадобилась. Дуже длінна у мене перезарядка, чесно кажучи, і це мене трошечки, так сказати, підшатало. І можна сказати, що трошечки не дотягнув. Прям не дотягнув. Можна було краще. Так, надо з Емс розібратися, то вона щось не розуміє абсолютно, з ким вона грає, і отако ми бистренько перемагаємо. <laughs> Хорошо. Поїхали далі, ще дві перемоги, всього-то на всього, і у нас буде все чотенько. Максимально фастом перемагаємо, ще один кнокаут. У нас, кстати, він дуже відкритий. Я тут би, напевно, взяв би якусь Бель. Бель все-таки вона хороша. На кнокаут також вона доволі непогана. Демедж у неї великий, дальність у неї велика. Пейпер, звісно, трошечки в моментах прикольніша, но Бель по-своєму класна. Коли пачка група людей, то її атака по всім попадає. Потихеньку, помаленько, дамаже кожного. Головне просто, як той казав, попадати. Де там той шарф, взагалі не зрозуміло, но він десь уже, напевно, з ультою і може запригнути на мене, того давай відійдемо чуть-чуть. Опа. Мімік дав газу. Мімік вообще попада. Так, ну я там по комусь попав, але у нас остався один Дінич. Чи це не Дінич? Подожди. А, це Гром. Це скінований Гром. Йо-моє. Так, ну з шарфом, звісно, буде тяжко йому. Но він вбиває! Він вбиває шарфа, остається Мімік. Но тут, звісно, вже не вистачило йому сили. Поганенько я зіграв, нікого не вбив, сам помер.
А щас мене ще й застанять. Да, і винесли мене просто також. А, так у нас два закидальчика, що Дінич, що Гром, я поняв. Того і нам і тяжко, я не знаю, навіщо вони взяли двох закидальчиків. І виходить, Дінич у нас остався соло, і ми можемо зараз програти. Ми можемо дуже легко зараз програти. Дінич не вмирає від ульти, один помирає і один мімік знову лишається просто. Да, бувають іноді й поразки. Це таке діло. Ладно, гаряча зона. Гаряча зона одна. Кого б такого взяти на гарячу зону хорошого? Ой-ой-ой. Я оце думаю. Думаю, гадаю, кого б це там нам взяти. У нас закидальщик є, шарф є, давай візьму Джесі. І думаю я, що все буде добре. В минулій катки я просто не побачив, хто кого взяв. Мені треба було брати не Бель, а треба було брати когось такого більш ем, сильнішого персонажа, в якого більше хп, більш стабільніший, типа Спайка якогось треба було брати. Отаке, типа. Отако робимо. Включаю турель. І все, забираємо. Забираємо, треба підхилитись. І не давати їм підійти. Підійти їм взагалі не треба давати, тому що, тому що нам тоді буде важко підійти дуже. Там що Емс, до якої взагалі важко підійти в цілому. Опа, Дінич їх двох убив, Кольт остався, і Кольт лопнув також. Обалденно, просто максимально круто. Блін, сто шістдесят хп, як я живу? Ну тут уже я й не дожив. Не дожив, сильно понаглів, у мене, виходить, не було не було зарядів абсолютно, і хп також. Так, наш лопнув шарф, це дуже погано. Їх би попробувати поотстріляти всіх. А як їх поотстріляти, якщо вони ще й по окремості всі стоять, оце проблема. Давай попробуємо тако зробити. Так, один лопнув. Сту тяжко вбивати, він все-таки сильний. Але лопнув, лопнув пацан. Отако робимо. Ну і лопаю я також, але Сту майже помер. У нас дев'яносто дев'ять відсотків, все хорошо. Я щось на відсотки й не дивився, я просто ходив, всіх убивав. Ну, пробував всіх убивати, в мене не сильно виходило, але вісімдесят три тисячі демеджа, я, можна сказати, в соло тащив. Майже. І мені ще, звісно, треба багато перемог. Ну, я подивився взагалі-то одна, але там є ще один квест на вісім перемог, то це, виходить, мені ще чотири. Коротше, багатенько, багатенько. Так, збор гемів. Це хороша штука. Кого б тут взяти? Кого б тут узяти? <laughs> Можна насправді Сенді попробувати. Можна взяти Честера. Честер хорош. У мене на нього, правда, гіперки немає. Насправді не сильно пам'ятаю, чи є на нього взагалі гіперка. Скоріш за все, просто її нема. Або, можливо, я її просто не купив, бо вона дорога все-таки. Так, поїхали пробувати. Честер, в принципі, чувак хорош. Оце він зря мене притягнув. Так, ну Бас, звісно, там начудив крепко, мені б відійти.
Опа, ультой промахнувся, блін. Ой-ой-ой, настрілюють по мені. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, там ще й бомба впала. Ой-ой-ой, боже, як же мені тяжко. Ще ж і помирати не хочеться, в мене гемів трохи є. Так, хорошо, надо міміка вбити. Мімік серйозний пацан. Ну ми його виносимо, гемів у мене достатньо. Аж сім штук. Там у база гіперка. Так, хілимося. Ой-ой-ой, дамаже він капець, ще гіперку включив. Так його винесли, у мене двісті хп всього то на все якихось. Жить, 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 надо жить, нам надо жить. Убив його якось. Взагалі не знаю, як я його вбив. Боже, як же я виживаю? У мене десять гемів. десять гемів, Саня, жить. Жить, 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 надо жить, надо, надо жить, нам надо багато жить. Просто п'ять секунд, нам надо прожить. <laughs> Хорошо, хорошо, перемога, то що треба. Let's go. Так, у мене вже і бронза два. Дякую велике за бронзу два. Головне — це квести. Я проходив саме їх. Кстати, з рангового стардропу плеєр іконка випала. І де там мої? О, півтори тисячі експішки. Сюди. дев'ятнадцятий level. Ух, дев'ятнадцятий level — це, звісно, хорошо, але нам треба більше. Скінчик непоганий, тоді беремо. Оце то, що треба. І дійшли ми аж до двадцять сьомого. З дев'ятнадцятого до двадцять сьомого нам прокачало. І погнали забирати всякі блінги, всякі пінчики, всякі кредити. Коїни, що саме головне, просто купа коїнів. Ще пінчики, ще коїни давай нам. О, РТшечка на базі. Просто хорош. двадцять другий із двадцяти дев'яти міфік бравлерів. Let's go. Відкриваємо наступного. Хто буде в нас наступний, не знаю. Мелоді, Дженет чи Віллоу. Я би хотів би, напевно, попробувати Дженет. Хоча, напевно, Мелоді мені більше сподобається. Давай попробуємо її. Let's go. І я думаю, що її також ми досить швидко прокачаємо, тому що зараз у нас е, буде там такий level, де ми отримаємо аж тисячу цього. Ось, о, тисячу кредитів. Оце прям хороша штука, яка прям дуже добре допомагає. Ну і само собою, давай попробуємо попрокачувати всякі блінги позабирати, всякі ще стікери, іконки, всяких, всякі, всяку всячину. Тут купа всього. Просто купа, купа, купа всякого лута. І ще й стардропчики. сто коїнів, хорошо, гемаси, ой-ой-ой, гемасів просто купа. Блінги теж сюди давай, стардропчик давай. Епічний. Кстати, ні одного міфічного стардропу навіть не випадало ще з цього батлпасу мені. Давай далі, дві тисячі коїнів, ще спрей хороший. Ще давай стардропчик. Нормально. Так, ще двісті кредитів. Туда їх. Блінги.
О, епічний стардроп, а ну, п'ятсот X P double, ну ерунда. Чесно кажучи, не сильно потрібна річ для мене. Потім безкоштовні тисяча кредитів. Сюди. Хо-хо-хо! І мені треба всього на всього ще. <laughs> Скільки там? <laughs> п'ятсот кредитів? Всього-то на всього. Це небагато. Давай ще цих двісті заберемо. І тепер мені лишається всього-навсього триста кредитів. Ось я двісті отримаю, і тут я ще отримаю. Коротше, я ще й Мелоді получу. Оце то, що потрібно. Оце то, що треба. Ще один персонажик буде в кишені. А ось о, на ню і скін. Я тому, в принципі, її взяв, бо тут скінчик на ню падає. Фух, хорошо. Так, що в нас ще по безкоштовному є? Всякі штуки на Мелоді різні. <laughs> Купід Бо, прикольно, ексклюзивний пін дають. Ну, непогано, непогано. За сімдесят дев'ять гемів можна получити шістсот кредитів. Нехило. О, ще п'ять кредитів халявних. Сюди. Ну і в принципі поки що все, більше нічого толкового тут нема. Ладно. Так, що в нас по клану взагалі? Мені цікаво, на якому ми місці. Давай глянемо. Leaderboard, Local U A, клуби. триста сімдесят один. Таке відчуття, наче трошки спустилось. Хоча я давненько вже не дивився, на якому ми там місці були, але нам не вистачає прям нормально. двісті тисяч кубків. двісті, даже двадцять. Це прям багато. двісті двадцять тисяч кубків. <laughs> А так то, в принципі, все добре. Значить, що ми робимо? Давай затестимо цього Р Т. Давай його чуть-чуть підкачаємо, бо в мене є все ще й Корделіус, якого я взагалі не качав. Коротше, персонажів є купа. Давай Р Т сильно не прокачувати, можливо, він мені не сподобається. Тако, прокачаємо, поки недорого. У мене тут все одно, блін, коїнів, що коїнів, що очків сили, взагалі купа. Сьома сила. Поїхали. Так, тільки не в ранкед тебе, братуха, а в соло шедешечку. Що тут за мапа? Та сама, що вчора була, погнали. Так, поїхали тестити цього Р Т. Я не знаю, що він робить взагалі. Плюха в нього тисяча сто, супер слаба, дві тисячі двісті. Угу, не поняв. А, скоріш за все, в нього перша тичка, типа, стає оцю мітку ставе. Ось, все, тисяча двісті. Друга вже дві тисячі триста. Поняв, бо мітка стоїть. А можна, щоб було мітка на двох героях одночасно? Да, можна. Все, поняв. Атаки, в принципі, в нього швидко перезаряджаються. Ну, поки що норм, поки що норм. Так, ну ботів, понятне діло, що легко виносити. Що робить ульта, чесно кажучи, не знаю. Щас будемо тестити. Бо поки що навіть не знаю, хто дає. Ага, воно Кольт. Хорошо. А, у мене, короче, робот появляється, який дамаже жорстко. <laughs> Поняв, поняв. Штука хороша, ладно, погнали ще раз. Поїхали. Так, Мелоді, дарова. Ми тільки по тобі стріляємо. <laughs> Щоб особо не париться і довго з тобою не биться, то ми тебе бистро вирубали. Ні, поки що персонаж такий цікавенький. Далеко стріляє, ну не супер далеко, но далеченько. Напевно, Брок дальше все-таки стріляє, но все рівно. У Брока демеджа, напевно, побільше буде, но в цілому і так норм. Так, вісім біт, братуха.
Отако воно робиться, поняв? А, кожна атака б'є по-іншому. Я поставив, типа, щочик. І до нього теж підходить нельзя, братух, <laughs> бо я буду атакувати. Блін, прикольно ульта. Ульта реально прикольна. І я ще й літаю, коли в ульті. Оце мені цікаво, чи я через воду можу літати. Щас треба це також перевірити, тому що я щось не допетрав це перевірити зразу. Блін, кайф, кайф, дуже кайф. Класний герой. Странно, що я дуже рідко зустрічаю на великих рангах. На великих кубках і в ranked режимі він дуже рідко зустрічається. Ну, damage не дуже великий просто. Ну, типа, damage, типа, він і є, але він не мега здоровий. Ось в кольта, наприклад, damage ж, ну, в рази більше, правильно? Ой-ой-ой. Щось можемо потухнути. А, якщо він убиває радар, то я теж помираю. А оцього я не подумав. <laughs> От про це я не подумав взагалі. Коротше, якщо радар помирає, то і я помираю. Оце цікава інфа. Цього я не знав. Ну, кстати, оцього пацика я прям бистро вб'ю, то не проблема. Чуваки, в яких Х П прям, ну, не так багато, то вмирають швидко. Так, крабс, рак, братуха. Так, можу. Да, можу літати. У мене тоді атака взагалі інша. Да, у мене тоді атака геть інша. І мені тоді треба обороняти мій щиток. Ну, зато я можу літати. Ну, але дамажу тоді багато. Ну, щит треба охороняти дуже жорстко. Ну він теж хілиться. Хілиться швидко в цілому. Так, здорово, пацан. У мене тоді атака плюс-мінус така сама, як у, у хот-дога. У хот-дога приблизно похожа атака. Ой-ой-ой. А я тепнувся туди, но він вальнув ту штуку. Ха-ха, поняв. Ну, в цілому герой доволі таки прикольний. І міфічний стардропчик, кстати, мені випадає скін на хот-дога. О, це то, що треба одягнути. Оце мені скін подобається. Ще сто коїнів. Кайф. Потихеньку помаленьку шуруємо. І батл пасік само собою виконується. Ще й дивись, скільки всього я виконав тільки що. Обалдеть, давай дальше. Гемчики туди, тільки на базу сразу. Пінчики дальше пошурували. Епічний стардропчик сюди також. Ще коїнів дві тисячі. На дорозі не валяється, так сказати. Ще стардропчик, а ну що тут? Rare звичайний, ну тож нормально. І ще двісті кредитів на мелоді. І мені виходить ще сто кредитів, і я її також відкрию. І також прокачаю. Я ще за вісімнадцять гемів можу, звісно, відкрити, ну то дорого. Ми її обов'язково відкриємо, друзі, в наступній серії. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки, замовляйте буст кубків Brawl Stars в мене в магазині по посиланні в описі. З вами був Санчелос і всім пока-пока.